Буковель, Славське, Криворівня, Трускавець сьогодні відомі курорти. Та чи так було завжди? Про те, яким був туризм у Карпатах колись, ми поговоримо сьогодні з Іриною Пустинніковою, журналісткою, авторкою краєзнавчих сайтів та книжки «Карпати. Коротка історія мандрів». Вітаю, пані Ірино.
Добрий день.
Раді бачити у нас в гостях. Я б хотіла розпочати з такого запитання. Сьогодні в Буковель всі їздять на лижі, Драгобрат, відомий курорт лижний. Але коли вперше в українських Карпатах почали їздити на лижах і хто це був?
О, класне питання. Все почалося взагалі не з, не з Карпат, а зі Львова. Тут треба сказати, що лижі з'явилися як мода в Європі трошки раніше, ніж в Україні, це було тисяча вісімсот дев'яності роки. А у Львові студент місцевої політехніки Роман Кордес в тисяча дев'ятсот четвертому році прочитав про якісь оці от скі. Їх тоді в Європі називали завжди скі. Він так загорівся ідеєю покататися на цих скі, хоча він навіть не уявляв, як вони виглядають, що замовив якоїсь фірми в Сілезії за тринадцять крон оті скі. І ми вони прийшли, вони були дуже допотопні, з такими шкіряними надівачками, і він на них почав розсікати по Львову. А тут треба сказати, що у Львові тоді все-таки ми не дуже звертаємо, не дуже в курсі того, наскільки етнічна була оця поділеність. І в Львові побутувала зовсім інша назва. Там ніхто не казав лижі, там ніхто не казав скі, там польське населення казало нарти, а українське населення казало лещата. Роман Кордес, так як був польськомовним, він катався на нартах. Слово нарти поляки, котрі були в засланні після другого польського повстання, привезли з Сибіру, і воно так розповсюджилось і по, по Галичині. Покатавшись на отих досить примітивних лижах, і з, на нього зглядалися всі у Львові, такого не бачив ніхто. Людина, котра їде на якихось палицях, от по снігу, було дуже дивно. Йому дуже сподобалося, але ті кріплення шкіряні весь час рвалися. Він замовляє набагато якісніші лижі з сталевими кріпленнями у Німеччині. Вони приходять, для нього вони просто якісь диво цивілізації. Це, тобто це якась таке от техні-, така технологічна новинка. І він вирішує, що на цих прекрасних таких лижах можна поїхати кудись вже в Карпати. На той момент Яремче вже було досить відомим курортом. Вони для початку, чому кажу вони, тому що їх вже було четверо. Їх було чотири друга, котрі всі навчалися у Львівській політехніці. Вони в, на початку тисяча дев'ятсот шостого року збираються в поїздку в Карпати. Це будуть перші лижні Походи в Карпати. Вони абсолютно не знають, що їх там чекають. Вони діти міста. Вони бояться, що там будуть вовки, дикі ведмеді, тому з собою беруть два револьвери. Вони не знають, чим там вони будуть харчуватися, вони беруть з собою помаранчі, шоколад, торт. Цілий торт беруть. Вони не знають, чи там буде їм холодно, чи там їм буде більш-менш комфортно. Вони вдягають спортивні костюми, котрі вже на той момент з'явилися, а зверху теплі такі гарні пальто. У одного був гуцульський сердак. І от в цьому всьому вони нарешті приїжджають в, в, в під ніч, з'являються вони в Яремчі, йдуть до корчми, у котрій хотілося зупинитися, але, на жаль, нікого там не можуть достукатися, тому що за кілька днів до того всю родину корчмаря було вбито. Після того вони блукають десь в пошуках якогось готелю, готелі всі заповнені або закриті. В одному над ними зжалилися, тому що вони заговорили польською, німецькою мовою, людина зрозуміла, що це не бандити, їх пустили переночувати. Наступного дня вони здійснюють перший похід на Добошанку. Цілий день вони йдуть, і коли вони нарешті досягають вершини, в них, в цих молодих людей, їм по двадцять років, у них просто щастя. Вони лягають в сніг, дивляться на це синє небо, на ці безкраї обрії навколо, і вони розуміють, це класно, ну це класно. Після того вони згадують, що скоро в них вже квиток, ну у них всіх вже квитки на поїзд, і треба якомога швидше спускатися вниз до, до вокзалу. І потім Роман Кордес в своїх е, мемуарах писав, що за свою двадцятип'ятирічну кар'єру лижника у нього було тисячі падінь. І з цієї тисячі половина була в перший цей спуск з Добошанки до вокзалу. Долітають вони звідти за, е, по цій сніговій цілині за десять хвилин. Це дало такий поштовх в тому захопленню, що з того часу вони кожного року збираються в Карпати для того, щоб підкорювати одну вершину за іншою. Одну за іншою. Гуцули і бойки взимку особливо вершками не ходили, тому що це було заняття дуже дивне і дуже небезпечне. Тому на цих перших лижників вони дивилися з великою підозрою, вони не розуміли, для, для чого ці люди це роблять. Ну, тобто там же може завалити снігом, там, ну, там просто небезпечно. Але згодом, як потім писали сучасники Романа Кордеса, він захопив цією своєю пристрастю все своє покоління. Лижників стає все більше і більше і більше. А тут треба ще сказати, що ці перші лижники, вони користувалися тільки одною, послуговувалися палицею. У них не було дві палички, як ну, звикли ми так, у них була тільки оця одна поперек. Але це, ще раз говорю, це в нас студенти. Вони люди небагаті. Вони дуже хочуть кататися, але вони дуже не мають за що їхати в дороге Яремче. Вони сідають над картами і дивляться, обирають пункт, який мав би гарні гори, в їхньому розумінні гарні, це з більш-менш похилими схилами, з яких буде гарно з'їжджати. Схили мають бути не заліснені, тому що через дерева не дуже поїздиш, і щоб це було зовсім недалеко від Львова. Їхню увагу привертає Славське. До того в Славському практично ніякого туризму взагалі не було. Це було, звичайно, бойківське село, люди працювали в тартаку, мали якісь собі городики, про туристів ніхто ніколи не чув.
Але в березні, в перші дні березня тисяча дев'ятсот сьомого року четвірка львів'ян приїжджає нарешті в Славське. Вони починають не з Тростяна, вони починають з Великого Верха. Бойки називають ці свої вершини верхами. І от вони спочатку піднімаються на Великий Верх, а наступного дня їм вже в очі впадає Тростян. І оце було то бінго, то було от саме то, що вони шукали. Тобто це було зовсім недалеко від Львова, туди було дуже, дуже легко дістатися потягом. Швидкий туди експрес приїжджав за дві години, а звичайний їхав три години. На день було чотири-п'ять потягів, кожного дня курсувало, тобто це було дуже зручно, це було недорого, але там не було де зупинитися. Тому що якщо в Яремчі була якась корчма, якась, якийсь готель, в Славському не було нічого цього. Тому вони вирішують, що тут потрібно створити якусь базу. База на той момент називалася захоронками. Тобто це таке місце, де можна схоронитися від непогоди. І автором першої захоронки, котра виникла в Славському, був один з цієї четвірки, Макс Дудрик. Він був, вчився на інженера, але він був став і проєктантом перших наших карпатських баз відпочинку, котрі тоді от називалися захоронками. Українські лищитарі, так, це ми говоримо про польські, про нартярів, так, того ж вони катались на нартах. Українські лищитарі дуже ревниво ставилися до того, що от поляки мають свої захоронки, і не хотіли поселятися в, в їхніх, в польських місцях, вони пізніше вже в міжвоєнний час будуть створювати свої. Вони скалькували цю назву, називали це не захоронкою, називали це захистом. Тобто ці перші українські спортивні бази будуть називатися захистами.
Але коли ми говоримо про таку базу, це була якась велика, чи це просто був...
Ні, це були дерев'яні хати, ну, вони були непогано спроектовані, тому що Дудрик все-таки був архітектом. Спочатку в них не було особливих ніяких благ цивілізації, це просто була хата, в котрій стояла ліжка. Потім все-таки з'явилися і електрика, і водогін, і телефон, і радіо, і патефон, тобто всі ті найкращі винаходи цивілізації на той момент, на початок ХХ століття, які тільки десь от там і існували.
Тобто ми говоримо про зародження лижного туризму в Карпатах наших, це про Яремче і про Славське. А
Ворохта скоріше Яремчі, все-таки приїжджали в Яремчі, але каталися в Ворохті. В Ворохті був перший в, на теренах тодішньої Речі Посполитої трамплін. Його назвали Скочня, того ж з нього скакали, і він виник там в тисяча дев'ятсот двадцять другому році. І оці перші змагання лижників, котрі скакали з турніру, визвали неймовірний ажіотаж серед місцевих. Місцеві всі збіглися подивитися, як люди будуть падати, битися насмерть. Ну, що, ну це ж розвага. Люди приїхали, от зараз почнеться. Для них було великим дивом, да, що це не ставалося. І оці перші оці олімпійські стрибки з цієї скочні, там результати були досить скромні по наших сучасних мірках. Тобто там жінка найкраще стрибала на дванадцять метрів, чоловіки стрибали на двадцять-двадцять п'ять метрів. Тобто це по сучасних мірках це було досить, досить недалеко.
А для того часу це було просто людина летить, вона летить на якихось палках. Це було неймовірно.
А куди приїжджали менш активні туристи на початку двадцятого століття?
Менш активні туристи приїжджали не тільки на початку двадцятого століття, вони приїжджали вже з середини десь дев'ятнадцятого століття, і вони таки вибиралися до гуцулів. Гуцулія була надзвичайно в моді. Гуцульські строї, гуцульська культура, гуцульський фольклор стали дуже сильним таким модним трендом серед поль... серед поляків, заможних поляків. На середину дев'ятнадцятого століття у нас подорожувати можуть тільки заможні люди. А вже коли подорожі демократизувалися і підвищився стан людей трошки матеріальний, і з'явилися, з'явилася залізниця, а залізниця – це взагалі ну, такий дуже сильний проштовхувач туризму в маси, то туди почали їхати і люди набагато менших статків. Більше того, в гори вибирались навіть ті, в кого грошей особливо не було. Наприклад, такий відомий український, подільський громадський діяч та письменник, як Василь Доманицький, він сам з Черкащини, він вибирався в Криворівню, тому що Криворівня була осіяна іменами Франка, Коцюбинського, Лесі Українки. Він доїхав просто, значить, до найближчого вокзалу, котрий був в Делятині, а далі йшов пішки. Тобто люди навіть йшли пішки, погоджувалися навіть на таке, щоб тільки побувати от в горах. Гори були реально легендизовані, вони, вони були надзвичайно в моді, в тренді.
Але тут ми говоримо лише про теплий період року, чи взимку теж ходили?
Спочатку ні. Спочатку був, це був лише теплий період року, це був в більшості місцевості десь з середини травня і до кінця вересня, а вже пізніше з розвитком лижного спорту, так, це ми вже можемо говорити про цілодоб, ну, цілорічний туризм.
А де ось тоді з середини дев'ятнадцятого століття зупинялися ці туристи?
Були корчми, були заїжджі двори, були готелі. Готелей було тоді ще не дуже багато, але вони вже виникали. З появою залізниці змінилося абсолютно все. Літники, того що туристів тоді не називали ніхто туристами, їх називали або літниками, це ті, хто приїжджають літувати, або прогульковцями, це прогульковці, це по-нашому буде екскурсанти. Тобто ті, хто приїхали не на довгий період, не на ціле літо, а на кілька днів. Крім того, люди місцеві дуже швидко зорієнтувалися, що новий від, вид відпочинку – це непогана каса для, для, їхні, для їхніх сімей. Дуже багато гуцулів здавали свої приміщення в оренду. В, в Яремчому, в Ворохті або в, в Сколе вже в міжвоєнний період таких приміщень в оренду було сотні. Тобто це було реально по сто п'ятдесят, по двісті кімнат можна було орендувати за набагато менші ціни, ніж готелі.
Чи Криворівня вже тоді була цим туристичним магнітом?
Вона була не магнітом. Тут, от, тут треба розуміти, що суспільство тоді було дуже сильно сегреговане етнічно. Наприклад, ніхто з українців не їхав відпочивати в Яремче. Яремче вважалося єврейським курортом, туди їхали євреї.
Практично ніхто з українців, не дивлячись на всю курортну славу Трускавця, не вибирався в Трускавець. В Трускавець їхали поляки і, знову ж таки, євреї. Українці шукали собі інші місця, тобто це все-таки була така сегрегація. Українці вибиралися в Делятин, і українці, котрі були більш-менш освіченими, вони чули про таке місце, як Криворівня, завдяки тому, що там лютували найзнаменитіші українці свого часу, і вони вибиралися в Криворівню не як в туристичний магніт, а як в таке, як масонська ложа якась. Тобто ти, ти повинен бути посвячений, ти, ти свій, ти от дуже свій, ти не отак просто взяти і приїхати, це ну, не, не кожен би туди по, по, поїхав просто.
Друзі, поставте вподобайку цьому відео, підпишіться, якщо ви ще не підписані. А також нагадуємо, що ви можете підтримати нас на постійній основі в зручний для вас спосіб. А ми щиро вдячні всім тим людям, які вже нас активно підтримують. Повертаємося до перегляду. Ми в одному з наших випусків згадували, що Іван Франко цілою родиною їздив літувати саме в Криворівню.
Так, так, так.
А хто ще з відомих українців там літував?
Там літували абсолютно всі. Гнат Хоткевич, Леся Українка, Коцюбинський, ну, практично кожне ім'я велике в того часу. Володимир Гнатюк, котрий взагалі відкрив це, так? Володимир Гнатюк відкрив спочатку Криворівню для себе, потім він її порадив Івану Франку, Іван Франко потім порадив Михайлу Грушевському і так далі, і так далі, і так далі. Тобто один другому радив. Оці наші великі, наші генії просто казали, о, там класно. <laughs> І передавали це з вуст в уста.
Що ціле літо робили ці люди в Криворівні?
Іван Франко там ціле літо збирав гриби. Не було такого дня, щоб він пішов в ліс і повернувся без нічого. Навіть коли всі інші грибники ходили, блукали тижнями, тому що там посуха або ще щось, Франко примудрявся знайти все одно щось, він завжди там щось знайшов. А інші, ну, для нас зараз буде трошечки дивно зрозуміти, що той самий відпочинок і в Криворівні, і в Яремчі, і в Ворохті, і в Сколе в той момент рекламували як пляжний відпочинок. Тому що ми зараз не сприймаємо Карпати як місце пляжного відпочинку. Але в ті роки це у нас якраз розквіт відродження олімпіад. Люди зрозуміли важливість руху, важливість спорту. Вони перестали боятися води, так як вони боялися ще в середині дев'ятнадцятого століття, тому що, скажімо, в дев'ятнадцятому столітті лікарі радили занурюватися в воду, значить, заходити дуже обережно, присісти три рази і тут же виходити. Все, тому що більше воно зашкодить. А тут з'ясувалося, що можна і плавати, і купатися, і просто сидіти десь в камінцях в такому природньому джакузі, і це було все дуже класно. Тобто більшість людей приїжджало в Карпати влітку саме для того, щоб поплавати. Поплавати в тих Прийняти сонячні ванни і прийняти отакі купання. І якраз в тисяча дев'ятсот дев'ятому році Михайло Коцюбинський, <laughs> котрий кожне літо обирав між островом Капрі і між Криворівнею, він якраз вибирався в Криворівню. Його трошки затримали в Снятині, тому що місцева інтелігенція зробила довгий прийом, який затягнувся, через що ніяких, ніякого транспорту в напрямку Криворівні вже не було, він був змушений заночувати в готелі. А наступного дня почався сильний дощ, і в Криворівню йому довелося добиратися плотом дарабою. Але вже через кілька днів туди, вже це вже у нас липень тисяча дев'ятсот дев'ятого року, приїжджає Іван Франко з дітьми, з родиною. Вони на мосту виходять з воза і підбігають подивитися, тому що бачать дивовижу. На березі лежить, як вони потім син Франка лишав в своїх спогадах, дядечко в трусиках. Дядечко в трусиках на початку двадцятого століття, ну це було так трошки не комільфо. Причому дядечко в трусиках був вже аж чорний від, від, того, від тої засмаги. Франко сам підійшов до мосту і спитав пана Івана, а, а ви так сонця не боїтеся, що ви так? Ні, ні, спускайтеся, ходимо плавати. Тобто для, для, для всіх інших, хто не був Франком і хто не хотів збирати гриби, там була річка. І річки того, того вистачало буквально на кожен день.
Сьогодні досить популярна ця мода на спа-курорти. Які тогочасні спа-курорти були і як проходили відпочинок на них?
Угу. Спа-курорти, давайте зразу з такого, з козиря зайдемо. Саме як спа себе позиціонував в міжвоєнний час, позиціонували заліщики. Через те, що там були найбільші виноградарні всієї Польщі, тому що саме от там це наше тепле Поділля, там схили Дністра сприятливі для вирощування плекання лози, там були виноградники, винограду було багато. Виноград вже тоді хотіли просувати як і свої вина, і всю свою оцю винну культуру рекламували вже за всіма правилами і сучасної реклами, тобто все, все, що ми бачимо зараз в рекламі, було вже і тоді. І вже тоді почали пропонувати, наприклад, ванни з вина, косметику, котра так містить в собі виноград. Тобто от всі такі ж самі жіночі от фішечки, вони вже на той момент вже існували в, саме в Заліщиках. А в інших місцях, ну це, напевно, якщо говорити саме про культуру косметичну, то такого і не згадаєш. А от про спа як банну культуру, да, про культуру приймання ванн, це в нас буде і Поділля Конопківка, це буде, звичайно, Трускавець, це буде Зелем'янка біля Гребенова, це буде багато місць, де є джерела, котрі мають якусь таку мінеральну воду, можливо, гарячу, і де вже можна буде приймати ванни. Перші ванни отакі вже в тисяча вісімсот двадцять сьомому році були облаштовані в одній з корчом Трускавця. Тобто це вже майже буде скоро двісті років, як в Трускавці приймали оці сірчані ванни.
А водичка, оце пиття води, коли зародилося?
Воду в Трускавці приймали як розуміння, що вона цілюща, було в селян дуже давно. Тобто я не можу сказати конкретно коли, тобто ну це точно не, не пізніше вісімнадцятого століття, можливо, навіть раніше. Досліджувати її почали вже на межі вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століття. Тобто перші дослідження проводилися в тисяча вісімсот другому, тисяча вісімсот третьому роках вже було досліджено, що ця вода дійсно є цілющою. Вона, не дивлячись на той її аромат, на те, що вона там пахне тухлими яйцями, вона все одно була зрозуміла для, для людей, що вона приносить певні, певну допомогу. Наприклад, ну, Нафтусю чули всі, а там було ще, ще одне джерело. Ті от перші купальні, про котрі я говорила, котрі були в тисяча вісімсот двадцять сьомому році, вони були на місці джерела, котре називається Мариля, Марія. А селяни її, так, щоб римувати з Нафтусею, називали Марусею. І водичка там була не настільки приємна, як в самій Нафтусі, вона була ще більш смердюченькою. І, як писали потім сучасники, влаштовувала в животі таку революцію, що людям треба було терміново, терміново забігти в ліс, тому що, випивши одну-дві шклянки, ну без того просто було неможливо. Тому завжди біля тої Марусі ще завжди стояла коровка, така сумирна скотинка місцевої селянки Марії Пристач, для того, що лікарі вважали, що якщо випити ту воду і запити молоком, то воно трошки краще піде. В результаті та революція в шлунку була ще більш масштабною, і люди бігли по кущам навколо ще раніше. А прийняти ту шклянку – це був цілий ритуал. Вже з шести ранку біля цих дептаків, так названих, ну тобто всі ці джерела були більш-менш ошляхетнені, навколо них були дерев'яні помости, щоб люди, щоб панночки в гарному взутті не ходили по болоту. Вже в шостій годині біля цих, цих джерел починав грати оркестр. Люди всі приходили своїми шкляночками, в кожного була своя. І от спочатку водичку розливали їм без всяких обмежень, потім стали обмежувати, тому що боялися, що джерела може, можуть трошечки, ну, зміліти. Потім навіть були, коли Трускавець вже в тридцятих досяг свого такого, ну, просто розквіту, то там навіть були біля кожного джерела такі люди-наглядачі, котрі слідкували за, то, за тим, щоб люди не виливали недопиту воду. Тобто от ти набрав, от ходи і випивай, не виливай, треба, треба допити до кінця. Навіть так от
Сьогодні в Трускавці та в інших курортах можна побачити такі куманці спеціальні, як е, чайнички спеціально для пиття з таким довгим носиком.
Так, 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 так. Вже тоді, тоді, так.
Вони і тоді були?
Вже тоді було розуміння, що воду треба тягнути через якісь спеціальні от ці от довгі носики, тому що вважалося, що вона шкодить зубам. Так, воно вже було. Воно не було ще, скажімо, в дев'ятнадцятому столітті, але, але в двадцятому столітті вже от спеціальні сосуди вже були, існували.
Друзі, а ви любите відпочивати у Карпатах? Поділіться з нами своїми історіями або улюбленими місцями. А ми розіграємо цю книжку серед вас. Ви вже згадали про Михайла Коцюбинського, який був з-під російської України, згадали про Франка, який був з Галичини, та й про інших діячів, відомих людей, які любили їздити в Карпатах.
Так.
На жаль, двадцяте століття воно стало таким досить важким для людства, для наших українських земель. Було багато переділення кордонів.
Угу.
Як це впливало на розвиток туризму в Карпатах?
Це впливало, безумовно. Скажімо, з того самого Сколю було кілька лижних маршрутів на Закарпаття до гори Стіг, котра була, знаходиться біля Сваляви. Після того, як в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році проліг по горах кордон, ці маршрути стали просто неможливими для виконання. Люди не могли вже так просто поїхати, просто покататися на лижах. Для цього потрібен був паспорт закордонний. Закордонні паспорти тоді давали на один раз, і такий коштував чотириста злотих, це велика сума, це реально дуже велика сума, це біля трьох-чотирьох зарплат місячних, або багаторазовий за тисячу шістсот. Тобто це була дуже, дуже солідна сума. Пізніше там, от якраз навколо от, по Бескидах пролягла така смуга, як в нас в нульових був малий прикордонний рух на тридцять кілометрів по обидва боку кордону. В той час теж було щось подібне, і можна було без особливих перешкод перебиратися до двадцяти кілометрів і в один бік, і в другий бік, але треба було мати при собі документи для того, щоб їх показати. І тоді люди почали, львів'яни часто, наприклад, приїжджати в Воловець, на Закарпаття, подивитися, як живуть русини, тобто наші українці з того боку кордону. Їх дуже дивувало, скажімо, те, що в, польські, в польських вокзалах і в польських станціях всі написи були лише польською, касири, навіть якщо вони були українці етнічними, говорили лише польською, а в, на вокзалі Воловця були написи українською, в вагонах були написи українці, українською, і кондуктори теж говорили українською. Але найцікавіше, оця історія перетину кордону туристами, вона в нас буде знову-таки в Заліщиках. Тому що о, кордон там проходив прямо по річці, по, по Дністру. Заліщики були пляжним місцем відпочинку, а річка була поділена навпіл. І якщо ти хоча б на метр переходив на румунський бік ріки, Ну, в гіршому випадку тебе могли підстрелити, в кращому випадку тебе забирали до вечора прикордонники і відпускали з штрафом, а могли просто побити, просто от дати тобі двадцять п'ять ударів по спині. Тобто старалися, при, при тому, що курортників там було дуже багато, але старалися от в річку не перетинати. Але через те, що румунські і польські уряди були, в принципі, в гарних стосунках, прогульковців, оцих екскурсантів, можна було запускати в Румунію на якийсь певний час. І такі екскурсії з тодішньої Польщі в тодішню Румунію користувалися шаленою популярністю. В транспорти набивалося по тридцять, по п'ятдесят людей, їх перевозили або тоді фіакрами, або частіше човнами вони перепливали на той берег, на той берег Дністра, а тягнуло людей туди саме то, що там був дуже дешевий виноград і дешеве вино. Вино вони все, що вони купили, вони мусили випити там. Якщо не випив, його або конфісковували, або виливали. Тому чоловіки під вечір, а екскурсії всі закінчилися в сьомій вечора, дуже просили панночок, котрі були в, в екскурсовій цій от групі, якось приховати, може, в одягу, може, пляшечку, щоб, може, страж не помітила, і от контрабандою то вино трошечки якось на польський берег перетягнути. Ну, але румунська прикордонна сторожа дуже за цим слідкувала, щоб от саме це дешеве румунське вино, котре наше буковинське, да, не перепливало на наш тернопільський берег.
Пані Ірино, дякую вам за цю розмову, дякую вам за вашу працю. Бажаю натхнення нових книжок і щоб ми ще не раз з вами зустрілися на нашому подкасті.
Дякую. Дякую.